Вітаю вас, любі діти! Взимку багатьом тваринкам нема чого їсти. Тому пропоную вам разом зі мною сьогодні зліпити ось таку смачну морквинку для зайчика. Ну що, почнемо? Щоб зліпити таку смачну морквинку для зайчика, нам знадобиться лише два шматочки пластиліну помаранчевого та, правильно, зеленого кольору і стека. Це спеціальний ножичок для роботи з пластиліном, але ми з ним будемо дуже обережними або навіть можна попросити батьків, щоб вони допомогли. Це ми будемо вже робити в кінці. А спочатку ми беремо з вами шматочок помаранчевого пластиліну. Він у нас невеличкий. Добре зігріваємо його та розминаємо в ручках. Розім'яли і тепер скочуємо у товсту ковбаску. Ось так. Далі ми пальчиками будемо знизу трошки звужувати, бо ми знаємо, що морквинка вгорі широка, а донизу вона стає вузька. Ось так пальчиками защипуємо, притискаємо і маємо вже ось таку морквинку. Трошки пальчиком ось тут робимо рівненько і тепер відкладаємо. Далі беремо шматочок зеленого пластиліну і відчіпимо від нього кілька невеличких шматочків. Ось так. Кожен шматочок ми добре розминаємо і скочуємо вже в тоненьку ковбаску. Ось одна вже готова. Я беру наступний шматочок, розминаю і так само скочую. Ось так. Тепер ці заготівочки зеленого кольору ми ось так з'єднуємо у себе в ручках. І ось тут внизу добре зліплюємо, притискаючи, щоб вони поєдналися. Це будуть листочки від морквинки. Ці листочки ми добре притискаємо, приліплюємо до самої морквинки.
Ось яка вона в нас вже вийшла. І ось тепер ми беремо стеку обережно або просимо батьків і зовсім трошки притискаючи робимо ось такі смужечки на морквинці. З одного боку та з іншого. Тепер наш зайчик не буде голодним взимку, бо в нього є ось такі смачні морквинки.